Гроші від сьогодні набирає чинності закон про підвищення податків. Його вже назвали історичним, бо документ передбачає суттєві зміни в систему оподаткування, які вплинуть на значну кількість громадян і бізнесів. Тож з 1 грудня 2024 року до 5% зросте військовий збір для фізичних осіб. Нагадаю, був 1,5%, а з 1 січня 2025 року встановлюється військовий збір для фізичних осіб-підприємців. ФОПи першої, другої, четвертої груп будуть платити 10% від мінімальної заробітної плати, тобто 800 гривень. А от ФОПи третьої групи сплачують 1% від обороту за перший квартал 2025 року. Для фінансових компаній податок на прибуток зросте з 18 до 25%, для банків з 25% до 50%. Для автозаправних станцій запроваджуються щомісячні авансові платежі з податку на прибуток 30, 45 або 60 тисяч гривень за станцію, незалежно від її типу. Пункти обміну валют сплачуватимуть авансовий внесок із податку на прибуток 700 євро за пункт у Києві, 600 євро у містах із населенням понад 50 тисяч осіб. Мінімальний податок на землю встановлюється на рівні 700 гривень і 1400 гривень за гектар, залежно від типу земель. Та все ж першим на своїх гаманцях дію підвищення податків відчують фізичні особи. Членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна роз'яснила, що відтепер люди отримуватимуть меншу зарплату. Таким чином, якщо зараз оподаткування доходів громадян становить 19,5%, то від сьогодні воно зросте до 23%.
З 1 грудня всі доходи, які ви легально отримуєте в будь-якому місці, це на роботі як найманий працівник, вам нараховують відсотки на якісь відсотки по депозитам в банках, ви маєте ще якісь доходи, все це буде оподатковуватися за ставкою військового збору не 1,5, а 5%. Зарплата з першого, дохід, чистий дохід на руки стане меншим. Тому це треба всім розуміти.
Згідно опитування, яке провела Європейська бізнес-асоціація, лише 14% компаній готові компенсувати своїм працівникам зниження реального доходу. При цьому запитували переважно великі міжнародні компанії. Експерти бізнес-асоціації вважають, що після зростання податків, включно з підвищенням військового збору, працювати в білу стане економічно невигідно і припускають, що частина бізнесу мігрує в тінь, щоб вижити під час війни. За розрахунками Інституту соціально-економічної трансформації, державний бюджет недоотримує близько 400 мільярдів гривень саме від тіньового сектору. І для порівняння дефіциту бюджету цього року склав 500 мільярдів.
Головна причина підвищення податків пов'язана із військовими потребами та значним дефіцитом бюджету. Наступного року на армію витратять понад 2 трильйони гривень. Це 60% видатків головного кошторису країни на 2025 рік. В уряді пояснюють, усі зібрані податки спрямовують на фінансування військових потреб. Втім, цих коштів все одно недостатньо. У Кабміні прогнозують, що за рахунок цього історичного підвищення податків держава вже до кінця року отримає 8 мільярдів гривень. Ці кошти спрямують на зарплати військовослужбовцям. Наступного року від підвищених зборів сподіваються отримати 140 мільярдів гривень. Країна, що воює, залишити податки на старому рівні не могла.
Завершується вже третій рік війни, і ми вперше істотно піднімаємо податки, що стосується всіх громадян. Ми піднімаємо на 3,5% військовий збір. Візьміть будь-яку країну світу у співставних умовах, ви побачите, що там податки піднімалися на дуже-дуже істотні цифри. Ну, візьміть Сполучені Штати у Другу світову війну, де оподаткування доходів громадян виросло істотно аж до 94% в прогресії своїй, а кількість платників зросла з 4 мільйонів до 40.